Так, продовжимо. Що ми робимо? Спочатку, ну, те, що я буду робити, буде з'являтися отут, команди будуть з'являтися у вас зліва знизу. Отже, перше, що ми додаємо, якийсь просто тестовий об'єкт, на якому ми будемо тренуватись, якісь базові функції, команди прості. То будемо тренуватись на оцій ось обіз'яні. Обіз'яну звуть Сюзанна, якщо комусь це потрібна інформація взагалі. Що ми з нею зробимо? Перше, що ми зробимо, ми зробимо її трішки плавнішою, красивішою. Права кнопка Shade Auto Smooth. Ну, трішки вона, звісно, стала плавніша, але не набагато. Ми давайте додамо до неї геометрію. Ми зробимо це командою або hotkey Ctrl-2, або відміна дії, до речі, Ctrl-Z. Бажано взяти якийсь блокнотик, щоб він у вас був, і записувати собі команди, якими ми будемо користуватися, щоб воно десь у вас було окремо і ви не шукали потім по всьому відео. Або можна додати будь-які модифікатори. Ви можете додати ось на піктограмці значку такий як гаєчний ключ, він не підписаний модифайери. Власне, тут ці модифайери і додаються. Отже, щоб додати модифікатор Subdivision, ми жмемо Add Modifier, Generate Subdivision Surface. Що він робить? Цей модифікатор, він кожен, от, наприклад, якщо його немає, Shade Flat, у нас обіз'яна складається з, ну ось, наприклад, бачите, отут, да, власне, трішки не з того я почав. З чого взагалі складаються об'єкти? Давайте на більш простому чомусь покажемо. Всі об'єкти в Blender, ну і в багатьох інших програмах, вони складаються з verticals, edges і faces. Ну, один face можна, тобто одна оця ось площина, її можна представити як два трикутника, ну або один чотирикутник. Тобто між ними можна перемикатись. Якщо треба перемкнутися між чотирикутником і трикутником, наприклад, виділяємо весь об'єкт, жмемо Face, Triangulate Face, тобто ми перейшли від прямокутників до трикутників, або є зворотня команда Tris to Quads, ось воно повертає обратно. Ну, це так вам для загального розвитку. Отже, всі об'єкти складаються з verticals. Два verticals утворюють edge, і як мінімум три edge утворюють площину.
Тобто, якщо от навіть ну, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Далі, для того, щоб вибирати, ми заходимо, щоб бачити ось цю геометрію, з чого складаються об'єкти. Ми нажимаємо клавішу Tab. Tab – це режим редагування. Тобто ви можете нажати просто Tab, можете зайти сюди і нажати Edit Mode. Ну, але бажано, звісно, швидше просто нажимати Tab. В режимі редагування ми можемо змінювати, власне, геометрію самого об'єкта. Далі. Далі, далі, далі. Відміна дії Ctrl-Z. Для того, щоб перемикати вибір між точками, гранями і площинами, ми користуємось на клавіатурі клавішами 1, 2, 3. Це ті клавіші, які у вас над QVE. До речі, клавіші 1, 2, 3 на нумпаді — це перемикання орієнтації об'єкта. Ну, там на обіз'яні буде трішки краще видно. Ну, але 1 — це вид спереду, 3 вид збоку, 7 вид згори. Ну, а власне 1, 2, 3 на клавіатурі — це перемикання: 1 — це вибір точок, 2 — це вибір граней, еджів, і 3 — це вибір площин, фейсів. Так, далі. Куб нам не треба, видаляємо. Видалити об'єкт, клавіша Delete. Повертаємось до обіз'яни. Ось, власне, на обіз'яні один вид спереду, 3 вид збоку, 7 вид згори. Тобто, ну, це доволі часто цим треба користуватися, тому що перемикатися, кудись подвинути, повернути, то інколи ось на оцих ортогональних видах це трішки зручніше. І ще один момент: 5 — це перемкнення ортогонального і перспективного вида. Тобто перспектива — це так, як ми бачимо об'єкти в житті. Тобто із відстанню можуть змінюватись довжини ліній, там здається, що вони там якісь лінії починають іти неровно. Тобто в ортогональному цього немає, там лінії завжди залишаються. Давайте знову таки на кубі покажу. Shift-A Mesh куб. Тобто дивіться, ось різниця між перспективою і ортогональним зображенням. На кубі гарно видно, тобто ось перспектива, ортогональна. Всі лінії паралельні. Тут вони, здається, що все ж таки розходяться. Всі лінії паралельні, всі відрізки однакової довжини і в вигляді однакові. Тобто тут цього немає. В основному ми будемо, звісно, на візуалізаціях робити щось, ну, в перспективі, але Інколи, не знаю, можливо, для чогось вам знадобиться і цей ортогональний вид. Ну, але дуже рідко. Власне, обіз'яна, повертаємось до неї. І що у нас є? До речі, отут в статистиці, яка вмикається, нагадаю, в оверлеях, отут от галочка, включаєте, вимикаєте, вас пише, коли ви вибираєте кожен об'єкт, вам пише, що цей об'єкт складається з 507 verticals, 507 точок, 1005 еджів і 500 фейсів. Коли ми додаємо геометрію контролом 2, ну, або Subdivision Surface, бачите, об'єкт починає складатися з набагато більшої кількості, ну, все зростає відповідно в квадраті двійки, да? Тобто в 4 рази. Один рівень Subdivision, він збільшує приблизно в 4 рази кількість граней, кількість площин, фейсів. Давайте буду все англійською називати, щоб не збиватись. Кількість фейсів. Тобто ось я додаю ще один, і у нас їх ще в 4 рази більше. Додам ще, їх там буде в районі 60 тисяч. Да. І так далі. Чому тут, до речі, два числа для в'юпорта і для рендера? Тому що ви можете з точки зору оптимізації користуватися, щоб у вас, коли у вас багато об'єктів, для того, щоб ви не перегружали свою роботу, для того, щоб ви швидше працювали, у вас менше лагало, ви, наприклад, виставляєте тут одиничку. А на рендері, щоб зображення виглядало більш якісно, ну, наприклад, отак от, да, то ви виставляєте двійку. Але працюєте як з одиничкою, просто для того, щоб зберегти ресурси вашого комп'ютера. Тобто це так, як воно буде на рендері, це так, як воно в в'юпорті. Да. Ну, ми одразу поставимо двієчку і зробимо Shade Auto Smooth, тобто як згладимо поверхню. Відмінити цю дію Shade Flat. Shade Auto Smooth, Shade Flat. Це права кнопка. Да. Отже, базові команди. Що ми можемо робити з нашою бідною бібізяною? Ми можемо її перемістити. Переміщення клавіша G. Тобто, коли я просто натискаю G, я можу її туди-сюди просто рухати. Коли я натискаю, у нас є три осі X, Y, Z. Коли я натискаю GX, я переміщую лише по осі X. Y, поки я не натиснув клавішу, тобто ось GX, натиснув ліву клавішу, операція припинилась. Поки я не натиснув клавішу, я можу передумати. Тобто я замість X можу нажати Y, і воно замість X буде переміщуватись по Y. Тобто, якщо вам треба кудись сюди, то ви спочатку GX, потім GY.
Або. Ви можете ще переміщувати, крім однієї осі, ви можете переміщувати одразу в площині. Тобто, якщо GZ це переміщення по осі Z, то G Shift Z це переміщення по всім осям, крім Z. Тобто зараз я обіз'яну рухаю лише в площинах XY. Тобто, якщо мені потрібно кудись сюди її поставити, то ось можу скористуватися такою опцією. Далі, крім переміщення, у нас є ще команда вращення, обертання R. R знову таки, RX обертає навколо осі Y, навколо осі X, RY обертає навколо осі Y, RZ обертає навколо осі Z. Є ще команда масштабування S. Тобто ось так от воно працює, збільшує масштаб об'єкта. Може бути збільшення масштабу лише по одній осі, ну або, наприклад, знову таки по двом осям G, S Shift Z, воно збільшує об'єкт або зменшує по осям XY за виключенням осі Z. Ну, SX знову таки. Конкретно тут вона буде ширшою чи вужчою, або, наприклад, тут SY буде отак от її жмакати життям. Ну, Z теж зрозуміло. Якщо нам потрібно створити копію, у нас є два варіанти. Це або Shift-D створення копії, або Alt-D. В чому різниця? Alt-D – це створення залежної копії. Тобто, дивіться, ось ця ось обіз'яна у нас скопірована Shift-D. Коли ми беремо цю першу обіз'яну, щось з нею робимо, наприклад, удаляємо частину verticals. Бачите, ця обіз'яна і ця абсолютно не змінилась. Якщо ми Ctrl-Z, Ctrl-Z, якщо ми візьмемо оцю ось обіз'яну, яка була скопірована командою Alt-D, і видалимо частину verticals, то це пов'язаний об'єкт. Вони одночасно будуть змінюватися. Насправді, якщо ви копіюєте якесь дерево, яке у вас буде ще одне, то, напевно, краще копіювати Alt-D. Якщо ви не плануєте змін в геометрії, це більш буде ресурсовигідно для вашого комп'ютера. Якщо ви плануєте щось робити з об'єктом, то це тільки Shift-D.
Далі, який ще є нюанс? Ну, до речі, повторення останньої дії, наприклад, ось я Shift-D клацаю X, щоб вона скопіювалась в бік. Я можу нажати Shift-R, і це буде як повторення попередньої дії. Тобто, якщо вам так щось треба монотонний процес, то його можна пришвидшувати командою Shift-R. Далі, якщо, до речі, якщо нам треба перемістити, збільшити масштаб, повернути на якесь конкретне число, наприклад, GX, і я ввожу з клавіатури там 200 мм або 2000 мм, 2 метри, то да, одразу можете з клавіатури набирати, щоб у вас об'єкт перемістився на якесь конкретне число. Так само масштаб вводите з клавіатури там 0,5, там 5. Клавіатуру можна, от тут можна використовувати будь-які числа, як і ті, що над буквами у вас, так і ті, що на нумпаді. Неважливо абсолютно. Так, які у нас ще команди? До речі, коли ви змінюєте масштаб, наприклад, ви змінили масштаб, збільшили ваш об'єкт в два рази. Тобто ось алгоритм S2, Enter, ну або клацнуть мишкою. Коли ви збільшили масштаб, отут у нас є справа і зліва, до речі, у вас є отакі от менюшки. Отак вони виглядають. Вони нам, оця ось ліва менюшка поки що не потрібна, її вимкнути клавішею T, вимкнути праву менюшку клавішею N. Ну або тут є така маленька кнопочка, трикутничок, можете натискати на неї, ну але так набагато довше, тобто швидше просто N або T натиснуть. Дивіться, коли ви натискаєте N, і у вас є ваш цей об'єктик. У вас. Так. Де він? Де він? Де він? Де він? Ага, item. Якщо багато вкладок, ну, у мене багато різних аддонів, то гортать вкладки колесиком мишки вгору вниз. Так само і тут, якщо у вас буде. Ну, ладно, тут до цього дійдемо. Отже, item. Дивіться, ми змінили масштаб об'єкта. Ось він тут у нас відображений. Відображені розміри об'єкта і відображений його масштаб. Якщо ми це зробили, в чому є нюанс? Інколи модифікатори, особливо якщо у вас, і коли ми будемо робити, присвоювати матеріали, робити розгортку об'єкта, масштаб буде на це впливати. Тому нам бажано, коли ми працюємо з об'єктом, Щоб масштаб його завжди отут був одиничка. В чому проблема? Якщо ми просто змінимо на одиничку, об'єкт зменшиться, а нам цього не потрібно, тому що навіщо ми його збільшували? Тому нам треба застосовувати масштаб. Після завершення масштабування краще одразу, поки ви не забули, натиснути Ctrl-A Scale. Таким чином, розмір об'єкта не змінюється, але масштаб стає одиничкою. Це важливо дуже, і часто у вас будуть якісь трабли з текстурами, з модифікаторами, якщо ви цього не зробите, тому, ну, візьміть собі за звичку, якщо ви щось масштабували, одразу змініть масштаб. Ну, якщо ви плануєте з ним щось робити. Якщо ви просто змінюєте там масштаб дерева, яке ви там скачали, звідкись поставили, і вам треба одне дерево зробити трішки більшим, друге трішки меншим, то, ну, масштабуйте і більше його не чіпайте. Да. Цього буде достатньо. Так, і власне, давайте спробуємо, якісь базові команди ми розібрали, давайте спробуємо додати ще джерело освітлення і подивитись, які у нас є режими. Отут, якщо ви передивитесь, у вас є 4 таких кружечки. Перший — це воно показує геометрію вашого об'єкта. Другий — це, власне, viewport, в якому ми будемо працювати, в основному робити 90% наших дій. Другий, третій, другий з цих трьох і третій режим Material Preview. Ну, насправді я дуже рідко їм користуюсь, я особливо не розумію в ньому сенсу, ну, але коли вам треба, типу, подивитись матеріали, ви не хочете налаштовувати освітлення, то ви можете скористуватися цим Material Preview. Ну, чесно, я ніколи майже не користуюсь. Тобто я користуюсь або цим режимом, або користуюсь режимом Alt-Z. Це його можна вімкнути і в цьому режимі. Можна? Ні? Ні, в цьому, до речі, не можна. Його можна ввімкнути во viewport, комбінація клавіш Alt-Z. Це робить прозорим режим інколи так зручно, щоб ми, наприклад, коли ми хочемо вибрати, ось дивіться, ми хочемо, наприклад, вибрати всі verticals. Коли я вибираю без Alt-Z, я виберу тільки ті, що на передньому плані. Тільки ті, що попали, які не заслоняються іншими об'єктами. Якщо я натисну Alt-Z, я виберу всі. Зрозуміло, да? Ну, а взагалі, до речі, вибор всіх об'єктів чи всієї геометрії — це клавіша A. All. Команда All. Ну, коли у вас декілька об'єктів, то клавіша A також вибере, коли ви просто в Object моді, клавіша A вибере всі ваші об'єкти, виділить. Ну, рідко це буває потрібно, ну, але можливо комусь знадобиться. Отже, Alt-Z рентгенівський режим, це Shift-Z, це, здається, хоткей його, це режим геометрії, це viewport і останнє це рендеровський режим. Давайте перейдемо на вкладку World і отут поставимо 0, для того, щоб у нас не було ніякого освітлення. Ну і повернемось во viewport. Давайте, щоб у нас була якась плоскость, додамо Mesh Plane S там, 10 хай буде. Ну, можна ще 10. Повернемо обіз'яну, потренуємося. Тобто ось перемикаю троєчка, GZ. Я знаю, що наша площина тут вона невидима, тому що це лише площина, у неї фактично навіть товщини немає. Один face. Ну, але я знаю, що вона йде ось тут по цій, співпадає з зеленою лінією осі Y. Так, беру обіз'яну RX, повертаю її, ну і рухаю. До речі, хтось особо наблюдательний мог звернути увагу, що я не застосував масштаб, ну, того, що я особливо з цією площиною не планую нічого робити. Повернули і натискаємо рендеровський режим. Так. До речі, у нас всі об'єкти, які ми вибираємо, підсвічуються. Інколи, коли нам це заважає, можна вимкнути оверлей, тоді той об'єкт, який ми вибираємо, наприклад, в аутлайнері, бачите, тут він підсвічується, а тут ні. І давайте додамо джерело освітлення. Shift-A, Light Point. Ось додалась лампочка, вона автоматично вибралась. GZ піднімаємо її, GX ставимо кудись в бік. Для того, щоб збільшити силу, отут от дата, така піктограмка зеленої лампочки, і збільшуємо силу освітлення настільки, наскільки нам треба. Отака от у нас вийшла обіз'яна. Студійна, я б навіть сказав. І давайте ще трішки поговоримо про налаштування камери. Тут у вас, якщо ви, як я, все видалили, камери немає, але як її додати і як її налаштувати. Shift-A камера. Вона додалась, але поки що вона додалася не в тому місці і вона не відображає той ракурс, який у нас є зараз. Для того, щоб зробити камеру, поставити в той ракурс, ну як, наприклад, я роблю. Тобто я вибираю той ракурс, який мені подобається. І далі є команда Align Camera to View. Там дуже складний хоткей. Ви можете її знайти клавіша F3 і написати Align Active Camera to View. Ctrl-Alt 0. Ну, вони доволі далеко на клавіатурі, то якщо у вас довгі пальці, то можете запам'ятати і нажимати. Ну, але як я роблю в такому випадку, якщо якісь, ну, або незручні команди, або команди, якими я часто користуюсь, я додаю їх до швидких команд. Для цього я нажимаю правою кнопкою миші, і тут є, у мене вона вже є в швидких. Якщо у вас немає, то вона буде Add to Quick Favorites. Натискаєте Add to Quick Favorites. Після цього, от, наприклад, перейшов, я натискаю Q. Q — це Quick Favorites, це ті команди, які найбільш часто використовуються. І у нас от є, власне, Align Active Camera to View. Натискаю її. Вона автоматично відобразилась у нас поставила камеру так, щоб вона співпадала з тим видом, як у нас зараз повернутий екран. Для того, щоб змінювати, і, до речі, дивіться, тепер, коли я натискаю 0 на нумпаді, воно перекидає в той вид камери. Тепер дивіться, до речі, тут якось мені навіть більше подобається. Я тоді можу взяти камеру, натиснути ще раз Align Active Camera to View. І дивіться, для того, щоб змінювати, наприклад, щось приблизити, віддалити, у нас є View, Camera to View. Ось тут от така галочка. Коли ви її натискаєте, і ви натискаєте Ctrl, ви віддаляєте зображення. Коли ви натискаєте Shift, то знову таки віддаляєте зображення. Єдине, отут, коли ви виставили так, як вам подобається, не забудьте прибрати цю галочку, тому що якщо ви зіб'єте камеру, там повернете мишку, камера зіб'ється, і те, що ви там довго налаштовували, то воно все пропаде. Да, до речі, забув трішки сказати. Віддалення, приближення колесика мишки, Ctrl те ж саме, але більш плавно, Shift зажатим колесиком переміщення вправо-вліво. Ну, тобто це такий чисто вращення камери. Далі, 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 далі. Отже, у вас є оця камера to view, ви можете приближати, віддаляти. Там по камері будуть ще свої нюанси. Ми за неї поговоримо, ну, але базово поки що так. Далі, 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 далі. Ну, теоретично тут в ідеалі виставлять, конечно, 90, потім там двигать, опускать, піднімати. Для того, щоб у вас не искривлялись лінії. Ну, але це вже, ми за це ще поговоримо, за більш точні налаштування. Тобто, ну, базово поки що так. Ну і, наприклад, якщо вам треба змінити освітлення, колір освітлення, Ось, наприклад, зараз я двігаю G-Shift-Z, щоб підібрати. Вибираємо, наприклад, отут от вибираємо колір освітлення для цієї лампочки. Тобто і силу, і колір. Ну, наприклад, так. Так.